Дорогі друзі, обривається в мене відео, чомусь не можу зняти. Дуже люблю, коли цвітуть хости. Особливо ось такий кольоровий Almost зацвів. Ось такої сиреневої серединка розномальована квіточка. Дуже гарна осіння квіточка. Ось така красива в мене Sweetest Thing. The Sweetest Thing Sing. Sweetest Thing. Така шартрезна. Дивіться, які гарні в неї малюночки. Дуже гарна хосточка. Мало я в цьому році мало їх вам показувала. Вон Квін Жозефіна ще стоїть. Кінець вересня. От розсадила Colored Hulk. Розсадила їх. Отакі гарнюні поділочки получилися. Так виглядає Happy Day. Біленька, гарна. Цвіте ще одна красуня. На коричневих ніжках квіточка Invisible Limit или Limit. Треба весь час шукати назви, щоб правильно вам прочитати. Ось дивіться, яка шикарна квіточка. Шикарна, шикарно цвіте. Гляньте, які крупні в неї квіточки. І тут дві гілочки, і яка вона красуня. Отам ще Sunshine Glory на сонечку яскрава. Дуже гарна. Number 9. Що з такими фіолетовими ніжками стоїть, висока зелена. А оце ось новий Оріо Крем. Друзі, оце новинка, посадка новинка. Ось у мене Оріо Крем. Отака прокручена, отака прокручена. Листочки схожі на твістера. Дивіться, в мене тут і твістер, і така, і така. Ось така зараз виглядає Great Escape. Біленька серединка. Ложечки такі ось гостренькі. Тут ось я вам показувала, що оце була як енкульпа. Ну, виходить, що це не вона. Мені друзі сказали, що це не вона. А ось тепер я купила для провірки. Оце і є енкульпа. В неї трошки листочки зовсім інші. Гостріші листочки дивляться вверх. А це йде Night Before Christmas. Night Before Christmas, друзі. Оце іде. Вона іде трошечки, вона йде таким фонтанчиком іде вона. І листочки загнуті, листочки більші. Ну, може, це вона просто ще й старша, бо це ж давнішня вже, а це тільки посаджено. Ну, для порівняння в мене вже їх дві. Отак іде ще Ерос. Тоже ось він, будь ласочка, який він розмальований, розцяцькований. От. А це новенька, а вуп-вуп, теж недавня посадочка. Оце всі в мене вони тут такі з круглими листочками. І оця ось, що підгоріла на сонці, Меловмуд. Підгоріла на сонці, коли я спиляла ззаді сливу, друзі. <laughs> А вона зараз одійшла. Вон Revolution вже листочки. Revolution. Красива, в цяточки. Давно її люблю. Ну, вже починає засипати листочки вже коричневі. Отак, друзі. Ну от ці всі мої малишки, що я вам розказувала, що тут дуже похожі один на одного. Стінг. Ще додала Орео крем. Ось такий чудовий, цікавий у неї вид. Закручений листочок, дивіться, який красивий листочок, Орео крем. Ну і твістер. Бачите, я стою і за мною тінь, то лучше видно. О. Ну, зараз не відключаюся. Тут же в мене гейхери, ідуть ціла дорожка з гейхерками. І з цього боку, з цього боку. Ночі були 5 градусів тепла тільки, але помідори тримаються, друзі, в мене. Я вже навіть урожай зібрала аж 3 штуки червоних помідор. Показала внучки, що в мене помідори в городі є. Вона сказала, бабушка, смачні. Ось, друзі, дивіться, як із пенька, що я обрізала, пішло дерево нове. Тепер я його вже далі зрізати не буду. Залишу, бо мені ж потрібна буде тінь для оцих хосточок. Бачите, бо там яблуня Недзвецького, там мається тінь, і там гарно вони виглядають, не згорені. А тут, коли я спиляла, згоріла Меловмуд. І згоріла ще сплеш, теж синя. Так, друзі, ну що, продовжуємо. Розцвіла в мене новенька Трояндочка, що я садила весною, але не встигла подивитися, першу квіточку зжерла гусінь, друзі. Це був шок. Я прийшла подивитися квіточку, коли вона зовсім-зовсім геть її гусінь пожерла. Так, зараз я вам скажу, як вона називається. Щас, щас, щас. Люстіжен називається. Чуя моя відповідає другим собачкам у других дворах. Вони там гавкають, вона їм переговарюється з ними. Це з ума сойти можна. От то вже така собачка. Отакі молочаї в мене ось один, і ось другий молочай є. Тут іще чебреці розсаджені. Ось, дивіться, починають цвісти. Я їх сюди пересадила. От вони ще починають зацвітати. Ось такі симпатичні гейхери. Оце дуже салатова, мені подобається Романо. Яскрава, яскрава лаймова, така красива. І лимон Супрім теж схожа на неї. А ось іще, дивіться, електролайм. Теж салатова така. Там ісоп починає зацвітати. Це, бачите, лікарська рослина ісоп. Це лікарська рослина в мене йде рута, що вона цвіте жовтеньким кольором. Я вже її позрізала, тому що тут у мене сховалися три гусенички педілярії. І вони тут жили, але потім, коли почалися дощі, вони десь сховалися, їх нема. Розрослись гарнюню котовники, деякі ще й цвітуть ось. Котовник Юніор Волкер. Це один і другий кущик. Так. Тут мої симпатичні, мої любимі хризантемки, ложечки, що я дуже їх люблю. Такі ложечки гарнюні. А це ось сонечки. Дивіться, які сонечки, гарнюні, повненькі. Але ж вони в мене високі. Бачите, це старі сорта, вони дуже високі. А це ось така здорова, приздорова, ще й не цвіте, Бог його знає, коли вона зацвіте. От, зразу ось вам показую, дивіться, дерево міндаль геть скинуло листки. Холодно. Було літо холодне, друзі. Міндаль ціле літо скидала листки і скинула геть уже зовсім. Якщо всі наші яблуні стоять з листям, платани дуже пізно просипаються. Ось стоять з таким густим листям. От.
Піони стоять зелені, ще нічого не збиралась їх обрізати. І подивіться, який урожай в мене на цидонії. На айві цидонії. Величезні, багато-багато. І зв'язаний кущ, бо не, он, дивіться, сильно нахилився. Якщо б я не підв'язала, то він би був аж до землі кущик. Отак виглядає в мене ось ця частина саду. Ось такі гарнюні хризантемки, дивіться. Цікаві. Серединка жовтенька, а пелюсточки теж ложечки. І теж високі, друзі. Ось, бачите, на уровні планшета. Декілька кущиків їх тут є. Ще буде інші. Ой, чую, я розмовляє. Розмовляє з сусідськими собачками. Десь хтось гавкає, і вона з ними розмовляє. Ось так виглядає посконник, євпаторіум. Отакі варігатні листочки в нього. Гарнюні високі, багато років тут росте на цьому місці. О, скоро аконіт зацвіте. О, посконник, сідач, євпаторіум. Ось цвіте ось оця жовтенька. Ну, сімейство піжмових. От це в мене лікарська рослина. Так, друзі, отак виглядають зараз в мене хосточки. Ось. Бачите, валіс, валіс глясер. Валіс топ вже лягає спати, саме раніше. Підсадила новенький зміїний глаз. Ну от, Бенверной. Такий ще виглядає так ще. От такі. От такі в мене тут ще полянки, клубочки, Фірст Фрост. Це в мене Свам Сінг з квіточками ще. Амалія Іван Лесданце вже засипає. От. Брат Стефан гарнюній. Ханс непогано виглядає. Отак. Отакі в мене тут хосточки і папороті. Ось так я знімала там ось такі шикарні папороті. Відео було окремо про папороті. Не буду повторятися. Посилка ще нова не прийшла. Буде ще тільки в понеділок присилатися. Ось, друзі, покажу вам сорбет. Ще одну мою любимку.
Ось. Зараз покажу, які ж у неї квіти. Подивіться, у сорбет теж обалденні, обалденні квіти. Гляньте, друзі, які ж вони волшебні. <laughs> Такі заворожуючі, такі красиві, красиві квіточки фіолетового кольору. Так, горішки я вже зібрала, багато горішків, трошки ще є не почищені. Тут ось іде і нові хосточки. Це королева Fragrant Queen. Такі папороті мої. Так. Ну, це сама моя любимка, це теж алігатор Алі. Ну от, шампань. Не шампань. Це моха цвіте. Ось, дивіться, які довгі-довгі в неї китички. Це цвіте моха. Оця моя любимка теж папороть. З тоненькими-тоненькими ваями. От. Тут є різкий бізнес. Дуже гарно. Дуже гарно. Так, друзі, отак трошечки я вам пройшлася по чуть-чуть. Трошечки. Це в мене теж схожа. Бронз Б'юті. Теж цвіте. В тіньочку вони цвітуть. Бронз Б'юті. Це металіка. Етірінум металікум. Ще цвіте Хадсон Бей. Не цвіте, а таки стоїть строєнько. Хадсон Бей нова посадочка. А там аспленіуми. Он два аспленіума виглядають, рівні листочки. Ще себе не показали. Це ще ж молодесенькі, 2 рочки їм тільки. Ось так куничний ковердам. Дивіться. Високий куничний ковердам. Гарнюній. Ні, ой, обманула. Овердам же тут був, я ж його забрала. Це ж бриліантовий. Ой, баба Ніна. Це ж бриліант. Я думаю, що ж він такий блистющий? Ага, сам себе напоминає. Дійсно, як бриліант. Бриліант це у нас на українській мові треба вже знову шукати переклад. Дивіться, які гарнюні в нього. Він такий не просто біленький, він з якимись розовенькими малюночками, розовенькими китичками. Друзі, остальні міскантуси мене зовсім в цьому році не зацвіли. Оце тільки цей бриліантовий мене порадував. От, ще кровохльобка, родовик, оцей червоненький, ще не відкрився. Ось ще тільки буде. Бачите, ще тільки буде, ще нема. Тут внизу брат Стефан.
І йде секрет Треже. Красиві. Нет, не обманула вас. Це йде. Ой, Flemish Tradition. Flemish Tradition. Обманила. А це остальна, от, бачите, скільки. Olympic Sunrise. Це Olympic Sunrise. О, це нова в мене покупочка. Юніола. Хасмантус. Хасмантус Юніола. Підсадила буквально його тиждень назад, друзі. Давно хотіла. Ще немає тут у нього квіточок. Ну, але ж він у мене вже є. І я тому рада.